Давайте разом з вами намалюємо ось такий шматок піци. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який ми кладемо вертикально, та кольорові олівці, маркери або фломастери. Шматочок піци нагадує трикутну форму, тому будемо малювати трикутник, але будемо його малювати жовтим кольором, тому що основа піци в нас буде жовта, вона буде сирна. Малюємо трикутник. Тут об'єднуємо такою дугою. Далі ми намалюємо такий сир розплавлений. В неї багато-багато сиру, і він так наче розплавився, бо гарячий, і стікає вниз. Тепер візьмемо чорний і все, що ми намалювали, наведемо чорним. Ось наш підтік сиру. Тут так само об'єднуємо, домальовуємо бортик, ось така лінія закруглена, і об'єднуємо. Тепер намалюємо очі. Одне око, друге око, посмішка, язичок. Вона в нас така кумедна з різними очима. Тепер намалюємо ковбасу або що ви захочете, що ви полюбляєте на піці. Я ще намалюю грибочки, така шляпка і ніжка. Шляпка і ніжка. І, наприклад, якийсь горошок. Все, тепер будемо розфарбовувати. Я спочатку розфарбую бортик ось таким коричневим, світло-коричневим. Бортик наш із тіста.
Далі розфарбуємо ковбасу. У мене темно-червоний. Візьмемо ще темно-коричневий і зробимо ось такі цяточки на ковбасі. Тепер я розфарбую сірим грибочки. Їх в мене всього два, можливо, у вас більше, або взагалі у вас без грибів піца. І зеленим зроблю горошок такий. Язичок буде червоним. І основа піци буде жовта, тому що тут багато-багато сиру. Ця піца тільки з печі, тому коли ми взяли цей шматочок, він ще дуже гарячий, і тому сир так стікає. Все, наша піца готова.